В цьому відео хочу поділитися найходовішими, найпростішими та найсмачнішими рецептами з кабачків у нашій родині без смаження в олії. Ідеально для легкого та корисного харчування. Ці страви готуються у духовці, на сковороді чи просто без термічної обробки. Мінімум зусиль, максимум користі та смаку. Для цього рецепту нарізаємо кабачок тонкими слайсами. Викладаємо слайси на пергамент один на одного, формуючи прямокутну форму. У мене вийшло два прямокутники. Змащуємо рослинною олією і посипаємо сіллю та чорним перцем. Натираємо невеликий шматочок твердого сиру та посипаємо кабачки. Запікаємо при температурі двісті градусів десять хвилин. Потім перевертаємо остиглі пласти і змащуємо їх крем-сиром. В начинку можна покласти помідори, а також гриби. Я використовую рукколу. Згортаємо навпіл і отримуємо ось такий корисний сендвіч на перекус. Млинці з кабачків – це легка, смачна і корисна страва, що ідеально підходить для сніданку або легкої вечері. Кабачок натираємо на терці, солимо і залишаємо на кілька хвилин. У мисці змішуємо кефір, сіль, сушений або свіжий часник, зелень, яйця, розтоплене вершкове масло та віджаті від зайвої рідини кабачки. Далі додаємо борошно і все добре перемішуємо. В кінці додаємо трохи рослинної олії та обсмажуємо з двох сторін до готовності. Олією змащую сковороду тільки перед першим млинцем, потім олію додавати не потрібно. Кабачки надають млинцям ніжну текстуру та легкий аромат, а завдяки простому складу їх можна приготувати лише за двадцять хвилин. Подавайте зі сметаною, йогуртом чи улюбленим соусом і насолоджуйтесь.
Запіканка з кабачка з рисом – ситна, але при цьому легка страва, яка відмінно підійде для обіду або вечері. Ніжні кабачки, розсипчатий рис та ароматні спеції створюють гармонійне поєднання смаків. Рис відварюємо до напівготовності, кабачок натираємо на терці, солимо і даємо постояти, доки кабачок не пустить сік. Потім натираємо невеликий шматочок твердого сиру. У мисці змішуємо сметану та яйця. Додаємо віджаті кабачки від зайвої рідини, потім сіль, перець, сушений часник та прованські трави. Перемішуємо і потім додаємо рис. Додамо половину натертого сиру. Форму змащуємо вершковим маслом. Викладаємо тісто у форму і випікаємо в духовці при температурі сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Потім посипаємо сиром і ставимо в духовку ще на п'ять хвилин. Така запіканка особливо добра у теплому вигляді, але смачна і холодна. Прекрасний спосіб смачно використати сезонні овочі. Цю запіканку я завжди подаю зі сметаною. Якщо ви ще не куштували кабачки без термічної обробки, наполегливо раджу спробувати цей рецепт. Кабачки нарізаємо півкільцями, потім дрібно нарізаємо кріп. У миску викладаємо кабачки та кріп. Пропустимо сюди ж через прес кілька зубчиків часнику, потім сіль, цукор і чорний перець, яблучний оцет та олія. До речі, цукор можна не додавати. Також буде смачно, якщо додати соєвий соус. Добре перемішаємо наші кабачки і відправимо в холодильник хоча б на годину промаринуватися.
Свіжі та хрумкі кабачки готові. З легкою заправкою вони розкриваються по-новому та дивують своїм смаком. Швидко, просто і корисно – відмінний варіант літньої закуски. Для наступного рецепту нам необхідно натерти кабачок середнього розміру та картоплю. Посолимо і дамо постояти кілька хвилин. Далі нарізаємо будь-яку зелень, у мене це кріп і петрушка, і цибуля. В миску розбиваємо яйця, додаємо сіль, перець, сушений часник та паприку. Додаємо рослинну олію. Борошно з'єднуємо з розпушувачем. Віджимаємо картоплю та кабачок від рідини, додаємо до яєць, потім зелень та цибуля, сир моцарелу та борошно з розпушувачем. Перемішаємо, викладаємо на пергамент і випікаємо в духовці при температурі двісті градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин до рум'яної скоринки. Смачна запіканка з картоплі та кабачка готова. Проста і ситна страва, подаємо зі сметаною. Усі ці рецепти підійдуть щодня на сніданок, обід чи вечерю. Все просто, швидко та без зайвого жиру. Урізноманітнити своє меню з сезонного овоча легко та смачно.